Для мене взагалі це стало, знаєте, навіть знаком того, що перемога дуже близько.
Є такий завод «Титан» в Криму, надзвичайно небезпечно хімічні речовини, які попадуть в простір, в повітря і в землю. Чи таке взагалі може бути?
І я побачила і прям ввійшла в знання теж зранку, що його просто здали уже.
Цей головний вбивця в світі, він живий, це він. А хтось каже, він давним-давно помер.
І вона настільки сильна, що я вам просто не можу передати. Я кажу, все, заспокойся, давай, вона давай на мене кидатись, давай на мене нападати.
Є така експертна думка, що, вигнавши російську армію за кордони України, війна не закінчиться. Великий Луг, чи допоможуть духи козацького роду вигнати нечисть з нашої землі? Олександра просить, подивіться, будь ласка, чи бахне з Білорусі Росія ядеркою по Польщі, щоб втягнути у війну країни НАТО.
Ні, не зможуть. Прям мені так і говорять, не бахнуть. <laughs> От як питаються, я так відповідаю, що ні, не зможуть. І диктатора дуже скоро змінять. Його не буде. Можливо, на цьому році.
Ага, до речі, в мене експерти тут теж розділилися з думками. Хтось каже, що цей головний вбивця в світі, він живий, це він. А хтось каже, він давним-давно помер, це не він, його замінили, це двійники і так далі. Що ви бачите?
Ну, мені прийшло було, я не знаю, може вам буде цікаво, я взагалі до нього в гості ходила.
Цікаво, розказуйте.
<laughs> Так, і мене, між іншим, пустили. Тому що, перед цим я так само на тонкому плані у сні, я ще в мене помічник, там є один чоловік, з яким на тонкому плані працює, ми ракети забирали, коли перший раз нас лякали, пам'ятаєте, нашу атомну? І ми ті ракети забрали, вкрали. Я прям бачила ракети радянські, і ми їх забирали на тонкому плані. А слідуючий раз я, виявляється, вночі пішла до російського президента, мене пустили, мене провіряли там. Я бачила кабінет повністю, все. І я перший раз бачила людину, яка не має думок, яка взагалі вміє так сформувати свою свідомість, що все пусто. Ну, як пуста душа, знаєте. Я просто... І вони почали мені там щось інше пропонувати. Я кажу, я вас дуже прошу, йдіть з України і перестаньте нас вбивати. Для чого ви це робите? Я йому це все розказую, для чого? А він робить вигляд, що він взагалі нічого не знає. І просто людина настільки хитра, я не могла ні читати його, це просто людина, ну я не знаю, як пуста. Ну, то взагалі пусто. І там нема з ким говорити взагалі. Я пробувала, як завжди говорити, мені там почали пропонувати, щоб я там відпочила, там якісь там вони мені процедури. Тобто вони робили все, що вони так роблять, ніби нічого нема. Оце дійсно, ну, я ще такого навіть не зустрічала, такої от хитрості цього всього. От. А потім на слідчий раз я, між іншим, так само зустрічалась з Зеленським.
І я його бачила, щитувала, у цієї людини вже є і думки, він живий. <laughs> Принаймні, тобто він не має, знаєте, він не має зла цього, я не відчувала від нього ні зла, ні підступу ніякого, я не відчувала від нього нічого поганого. А там я не могла навіть нічого, там просто, і там попасти неможливо до нього. Він в таких, там все провіряється, ви собі не уявляєте, ну, просто якимось чудом мене пропустили туди. Вони, видно, відчувають, що я не маю ніякої загрози для нього. От, і я з ним говорила, там нема з ким говорити. І в слідуючий раз сталося ще дуже цікаво, вам розкажу, напевно, буде цікаво <laughs> нашим українцям. Був день, у нас є вищі наші тіла різні. І був день, я навіть не знала, що це за день, і я вночі стаю величезним, як богиня, але й з мечом. Я прям є ця богиня з мечом, як ангел з мечом. І я бачу сутність оцю. Ну, цю людину, я одержиму сутність в ній. І вона настільки сильна, що я вам просто не можу передати. Я багато сутностями різними працювала, але це щось надзвичайне. Вона дуже сильна, ну от просто дуже сильна. І я пробувала, як завжди, <laughs> договоритися спочатку. Я кажу, все, заспокойся, давай, вона давай на мене кидатись, давай на мене нападати. І я їй відрубала голову. Я навіть не знала, що я вмію таке робити на тонкому плані. А виявляється ж, демонам так тільки, тільки голову відрубати можна. І настільки кров ну, смерділа, просто такий запах був неприємний. В мене всі руки були, кров чорна. І я просто бачила, що відбувається, і я так тихенько полетіла, щоб ніхто мене не бачив. І я розумію, що там буде такий момент в тій країні, що це станеться несподівано, що вони будуть дуже в шоці всі, не будуть знати, що робити. І так все сіро, ну просто всі сіро, всі сплять, така енергія сіра, ну просто жах. І я полетіла, і оце я потім відмивала ці руки від цієї демонічної крові, і я розумію, що там оце так станеться в один прекрасний день. Несподівано. І вони щось будуть видумувати там, але то нічого вже не вийде.
Так, слово «несподівано» також часто з'являється в прогнозах. Несподівана перемога, несподівані події там. Значить, воно реально дублюється часто-часто. Станеться таке, на що ми не сподівалися, станеться так, як для нас буде добре. І все, ця програма прописується. Я думаю, що воно ж вже близьке, вже дуже близьке. Раз така інформація в однакових словах іде від різних експертів.
Так, я ще побачила, що є певна, як я ніколи, між іншим, не бачила, я побачила таємних якихось там людей, які кармічним світом правлять. І я побачила і прям ввійшла в знання теж зранку, що його просто здали уже. Ну, тобто цю людину вже здали, і ніхто вже не буде його підтримувати.
Тобто вже кимось замінять іншим.
Але він таку страшну місію виконує на цій планеті Земля. Таку жахливу. Як він на неї підписався, ви не з'ясовували? От як можна було влипнути в таку історію, щоб бути от тим на тому місці?
Я не знаю, знаєте, ну, це просто, звичайно, можна дивитися по-різному, так, тому що всі ми все одно є Бог. Тобто це теж якесь проявлення Бога, але його, скажімо, тіні, його низької вібрації. Ну, хтось мусить таку роль зіграти, знаєте, для такого, щоб так само буває боляче, коли, наприклад, якісь люди нам роблять якісь такі болючі уроки, але завдяки їм ми пробуджуємося. Тобто все в цьому світі не просто так. Ну, просто душа погодилась на таку місію, грає таку місію, таку роль, такого злодія грає роль. От, теж для пробудження. Але це не треба робити, звичайно, з цієї людини спасателя, <laughs> щось таке, так. Це теж треба розуміти, тому що на рівні ми можемо дивитись взагалі на це з різних рівнів своєї свідомості. Так, якщо з рівня з Бога, зрозуміло, це все світло, всі світло все одно перейдуть, навіть він. Але якщо дивитися з душі людської, то воно виглядає, ну, інакше, тобто кармічно. Тобто, ну, це саме справжній кармічний вчитель, можна сказати, для нас всіх зараз.
А чи можна попросити всіх вищих сил, Всесвіту, що ми не хочемо різних страшних кармічних уроків і розвиваємося тільки через знання, через інсайти усвідомлення і через проявлення божественного світла і любові, а не через оті страшні уроки війни і так далі. Можемо ми таки дати посил в космос? Будь ласка, достатньо нам вже оцього всього.
Ну, справа в тому, що дивіться, як це відбувається взагалі пробудження. У нас всередині є, ну, демон у всіх, его наше, так, і є Бог світло. І цей наш демон внутрішній, наше его накрило наше світло, щоб ми погралися в людину. Ну, в різних людей, скажімо так, в світлих, добрих, сірих, різних. Але справа в тому, що то, що у нас всередині відбувається боротьба ще, ми її відображаємо в зовнішній світ. І нам ніхто не може допомогти в цьому змінити це, тільки ми самі. Ми творці на землі. Тобто, коли ми самі працюємо з Богом, зливаємося, трансформуємо, і ми перестаємо відповідати на темне темнотою, там, наприклад, бажати смерті, там ще щось. Це ж виходить як? Якщо ви вже свідомі українці, тому що так само я хочу сказати, що комусь і треба ще займатися і прокльонами, і тим всім, кожен свою роль грає. Тобто це так само Є все. Бог в різних іграх, хтось має і воювати, хтось молитися, кожен з нас виконує свою місію. Тобто нема одного от прям для всіх. Але якщо ви вже свідомо йдете до Бога, коли ви з'єднуєтесь з Богом, то ви почнете, перестаньте тоді людину, наприклад, яка вам робить погано, навпаки, трансформувати і закривати це питання любов'ю. Тобто, якщо ви вже доходите до цього рівня, тому що виходить, коли ми відповідаємо на низьке низьким, ми віддаємо йому назад карму, розумієте? Тому я всім казала і на прямих ефірах, я вас прошу, не віддавайте назад карму України. Ну, тобто, виходить, що вони прийшли нас забрати низьку карму, а ми починаємо віддавати її назад там, так? Починаємо там налаштовувати. Взагалі не можна про ту людину там, ну, взагалі ні з'єднувати з нею, не бажати нічого, от просто її нема. Тому що саме краще, що ми можемо зробити, отак як наше его, коли ми ігноруємо, що вона нам там розказує, так, а налаштовуємося на світло, воно пропадає. Так як і хейтери, ну, тобто все так працює, ілюзія. А якщо ми будемо акцентувати на цьому увагу, то воно буде рости тоді, ми будемо давати йому енергію, і тоді ми будемо мати такий світ з війнами.
Саме час на вподобайку. Для вас це дуже просто, а для нас це дуже важливо. Поставте вподобайку цьому відео, натисніть палець вгору.
Тоді від вас мають бути зараз практичні поради, що робити українцям, які реально мають право ненавидіти ворогів, які на них напали і їх вбивають. Як так, щоб не віддавати назад цю карму, яку вони забирають погано, так? Загалом є звичайна людина, яка ще поки що вчиться і на шляху до цього всього. Як вона має, що вона має цьому ворогу послати, щоб свою карму не погіршувати?
Ну, перше, я всім раджу менше дивитись новини. Взагалі новини можна не всім дивитися, тому що люди, які ще звичайні, їм взагалі новини не можна дивитися. Вони повністю проєцирують потім ці новини, розумієте, подивилися, і проекція пішла в життя, ну, це не потрібно. Дивіться улюблені фільми, слухайте улюблену музику, слухайте, я не знаю, медитації, співайте мантри, ходіть на природу, тобто знайдіть свій спосіб заспокоєння, так? Попийте чаю, побудьте з рідними. Просто оцінувати момент тут і зараз. Не треба думати ні про майбутнє, що нас там вб'ють, там ще щось з нами зроблять. Тобто все в божественній волі, розумієте? То якщо ми маємо померти, то не обов'язково війна навіть, щоб була. Тобто, якщо ми маємо бути, от просто цінувати кожен момент і концентруватись на собі. От я ще практикую завжди і всім говорю, от ви зранку в ліжко лежите, і зранку ваша перша думка і намір має бути з Богом. От у вас є серце у всіх, от просто налаштувались і, Господи, Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі своїми словами, що відчуваєте? І вдихнули його, побачили його світло, і отак ніби раз, Видихнули в себе і злилися з ним. І так само на Всесвіт налаштувались, великий Всесвіт, ти і я єдині, і вдохнули Всесвіт, так само видохнули в себе. І на Божественний Дух теж намір, віддаюсь Божественному Духу. І так само. І хоча б це робити зранку, вже налаштовувати свій день на високу вібрацію, і так само і закінчення робити. І зрозуміти, що ніхто нічого замість нас не зробить. І якби наше его не хотіло, щоб хтось там замість нас вирішив всі проблеми, там, так, всі трансформації пройшов замість нас. Ну, так не буде, <laughs> це точно.
Ще би я просила поради для тих, хто зараз захищає нашу Україну. Це висока каста воїнів, так, які роблять так, щоб ми жили щасливо і вбивають всіх ворогів, які на нас напали. До речі, за ведичними знаннями вбивство того, хто прийшов на твою землю, не вважається гріхом і не вважається поганою кармою. Але все ж таки на полі бою теж треба якось себе відповідно поводити і відповідні емоції під час цих процесів мати. Може, ви маєте такі поради для тих, хто зараз нас дивиться?
От зараз мені прямо йде. Ну, по-перше, я дуже раджу тим, хто, як працює, тим, хто відправив на війну своїх близьких, обов'язково молитися за них. Тому що коли ми за них молимося, думаємо, ми направляємо енергію і підтримуємо їх енергетично, вони стають сильні. Тобто треба постійно молитися і запалювати свічечку, так, в себе вдома. Не треба нікуди ходити. І казати: Господи, будь ласка, проведи там мого коханого, так, або мою кохану, там, або дитину, неважливо, проведи, будь ласка, осяй її світлом і захисти. І я ще рекомендую, от мені показують зараз іде зверху, щоб кожен воїн мав кристал. От десь я вам покажу, у мене тут <laughs> є такий, от хоча б от такий кристал, любий кристал. От. Кристали мають дуже високу енергію, і кристал відчуєте самі, підберете собі, і щоб мама, або ви самі, там, або близька людина його зарядила. Зарядити таким способом взяти, просто його якби свідомістю перенести в такий звичайний величезний портал світла Бога і попросити: Отець Небесний, заряди, будь ласка, цей кристал на світло і на захист. І все. І так 3 рази сказати, і щоб обов'язково цей кристал був з воїном, і він буде як от захист дуже сильний для нього. Тобто молитва давати енергію свою завжди віддавати, тому що ми дуже підсилюємо. І от кристал дуже рекомендую.
До речі, кристали – це моя улюблена тема. Я теж їх завжди з собою носила. Тепер вони в мене в підвісці. Спеціально моя команда мені зробила підвіску, куди я можу класти кристал. Він завжди зі мною на різні потреби. Про кристали, до речі, я пропоную вам зробити окреме інтерв'ю. Це надзвичайно важлива тема. Кристали – це наші помічники. Їм не просто так вони тут на планеті Земля. Вони послані нам. І ви також багато знаєте про кристали, я бачу.
У мене все в кристалах <laughs> вдома.
У мене так само.
Відкриваєте, кладете кристал, який забажаєте, одягаєте і насолоджуєтесь. Мій світ. Золоті прикраси зі змістом.
Так, пані Ольга питає, на це питання, зрештою, ви вже частково відповіли, але я би уточнила. Пише вона, урожай минулого року вивезли, цього року вивезуть і голодуйте. Це просто якийсь жах. Я також би додала, що затопили наші поля і теж не буде врожаю. І насправді люди хвилюються про те, що, можливо, українцям доведеться якось не дуже добре харчуватися через те, що от в нас війна, затоплюються поля, мінуються поля, ми не можемо зібрати врожай, а ще й продають наш врожай. Можете посканувати, як там з цим всім?
Ну, буде, звичайно, трошки гірше, скрутніше, як я вже казала, і в цьому плані, але я бачу, що до 2-3 років ми повністю вийдемо на процвітання хороше в цьому плані. Це такий дуже тимчасовий буде. Ми перелаштуємося швидко. У нас люди роботящі, і я не бачу, що це прям голод буде, якісь прям проблеми. Звичайно, буде скрутніше, тому що от я що бачу, змінюється по аграрній навіть карті, змінюється, ми будемо навіть в інших місцях це все сажати. Ну, тобто це дуже все зміниться. Ну, так, як було, не буде. І тому, звичайно, знаєте, коли цей момент трансформаційний, воно поки запуститься, воно треба трошки часу. Але українці голодати не будуть, повірте, в магазинах буде, ну, тобто все буде, щось трошки за кордоном, бачу, будуть привозити.
І ще таке питання. Є така експертна думка, що вигнавши російську армію за кордони України, війна не закінчиться. Що нам про це скаже енергоінформаційне поле?
Вона не закінчиться, ну, закінчення війни для мене – це любов, війти в стан любові. Тобто, звичайно, що я бачу, що це ще темна полоса буде десь, ну, 7-8 років, десь отак буде. Але ця темна полоса буде без військових дій. Тобто це ми щось будемо з ними таке, знаєте, ну, якісь такі трансформації. Отак, як ніби ви з кимось посваритесь і ще не дуже вмієте розмовляти, ну, розумієте, тобто так це буде. Я взагалі, мені навіть приходило, що така дуже ізоляція буде в Росії 7 років. Ну, таких прям сильних, ізоляційних і трансформаційних.
Тоді я би ще уточнила, коли ми виженемо російську армію за кордони України, чи вони продовжать далі нас обстрілювати ракетами, чи вони далі будуть там стояти на кордонах, готові в будь-яку секунду знову зайти в Україну?
Вони захочуть, але не зможуть, мені йде. Вони захочуть, звичайно. Вони захочуть, але не зможуть, поміняється в них Ну, влада поміняється, бачу. От. А взагалі я ще так само питалася, яким чином вони підуть з України. Мені показували, що я прям теж знання йшла, що вони не просто будуть йти, вони будуть тікати. Я це бачила. А тікати будуть тому, що щось таке зробить Америка, що вони будуть тікати. Тільки я ще не бачила, що.
Коли побачите, пишіть мені і виходимо відразу в ефір, тільки як побачите, що там має відбуватися. До речі, стосовно тікати, ще дуже багато глядачів стурбовані питанням. Є такий завод «Титан» в Криму, і вони теж можуть вже звідти тікати, коли ми остаточно переможемо, вони побачать, що ми перемагаємо, і вони його підірвуть. І це надзвичайно небезпечно хімічні речовини, які попадуть в простір, в повітря і в землю. Чи таке взагалі може бути?
Вони лякають, вони бояться самі цього робити. Ну, тобто вони насправді, я вам чесно скажу, вони дуже боязливі. От прям це не так все виглядає, як воно є насправді. Вони дуже боязливі, тому що всі хочуть жити, ви розумієте. Вони так само хочуть жити в красивому якомусь світі, щоб були для їхніх грошей можливості. Тому це не так все виглядає. Але є можливості всяких підривів, тому що, ну, якби вони можуть це зробити, але це швидше може бути із-за якоїсь навіть недбалості, ну, як зазвичай, от, ну, щось в такому плані.
І ще дуже цікаве запитання, яке просили задати дуже багато глядачів. Подивіться, будь ласка, символічне значення звільнення Великого Лугу – це місце сили України. Лев пише: звільнили від води сакральне місце через страшну трагедію Великий Луг. Чи допоможуть духи козацького роду вигнати нечисть з нашої землі?
Так, допоможе. Це взагалі для мене дуже хороший знак. Це прекрасно, теж йде, тому що звільнилась божественна енергія, тому що вона закрилася як в кармічному світлі. Там, ну, важливо розуміти, і ви це прекрасно знаєте, як будувалися ГЕС, і, ну, це нічого доброго не було ні для природи, ні для людей, тому що все, що штучно, все без якогось божественного наміру, воно несе смерть, і, ну, нічого в тому доброго нема, тому що це все було побудовано демонічною силою, структурою, так? Там, в даному випадку там, радянською владою. Там. От. Тобто, і тому воно закрило навпаки нашу божественну силу. А зараз для мене взагалі це стало, знаєте, навіть знаком того, що перемога дуже близько. Тому що дійсно там піднялися, але там так само я бачу, якісь люди загинули. Ну, щось там теж, там теж багато сховано всякого такого, знаєте, що не хотіли, напевно, щоб ми бачили. Але так, це насправді на тонкому плані це дуже хороший знак, це вивільнення цієї території, що ми переміщаємося, що ми йдемо в правильному напрямку з вами.
АЙА, під час нашої розмови я бачила кілька разів, коли якась сутність біла пролітала в кадрі.
Це ангели. І, так, вони завжди зі мною на всіх ефірах. У нас є, от ви з вищим я працюєте, це тіло нашого п'ятого виміру, так, ангельське, воно гігантське, і воно виглядає як от, ну, взагалі мені прийшло таке знання, що взагалі оці, що ми бачимо на небі хмаринки, це якраз є наше ангельське тіло. І взагалі я його бачила своїми очами всіма, <laughs> тому воно гігантське. І ці маленькі такі піринки, які літають, це аспектики маленькі. Тобто це тіло, це моє тіло п'ятого виміру, ангельське так літає.
Це ваше тіло літає.
Так. Так.
Клас. Деколи я на це звертала увагу, я думаю, та може це якась пилюка, може ще щось, таке часто буває на відеокамері. Але коли в мене був такий момент, я знімала свою дочку. Вона якраз в неї був день народження, вона була щаслива, весела, і вона танцювала. Я так зняла, передивилася, думаю, боже, скільки там просто літає тьма. Я думаю, пилюка якась чи що. Я включила, а все прибрано, чисто, там не може бути пилюка. Я включила світло, знаєте, на лампочці видно, що це пилюка чи ні. Думаю, цікаво. Я повторила зйомку, я зняла ще раз, пилюки ніякої не видно в реалі.
Так.
А чомусь в телефоні видно, хто це. Вони себе проявляють. Це так цікаво.
Це коли ми в певному стані любові, так, радості, і наші вищі тіла, малесенькі частинки, їх починають проявлятися. У мене так само дочка щось теж знімала якийсь тік-ток, але було в стані в душі, і в неї теж літали. От, і так, і це дійсно є, на моїх ефірах їх дуже багато літає, на заняттях моїх аспектів вони тут літають. Вже люди знають, теж писали, що це, <laughs> що то літає там щось, боже, тільки не писали, які версії. <laughs> Тому що важко повірити людям, що таке можливо, що воно проявляється все.
Я хочу подякувати вам і тим цивілізаціям, які сьогодні були разом з нами, допомагали вам зчитувати інформацію, попереджали нас, до речі. Дякую за попередження, дякую за інформацію, дякую за навчання. Ми багато чого зрозуміли сьогодні для себе і глядачі також. До речі, глядачі, будь ласка, діліться своїми відчуттями, своїми враженнями. Маєте запитання до Аї, будь ласка, також залишайте під цим відео. Ми обов'язково їх розглянемо у наступних наших ефірах. Дякую вам, Ая.
Я теж дуже-дуже дякую. Мені було надзвичайно приємно з вами, відчуття такої спорідненості. Ну, знайшли один одного, слава Богу. І я надіюсь, що наше світло ще більше буде світити на всю Україну На всіх людей, на весь світ, тому що прийшов час, щоб світ змінився, щоб ми всі змінились.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Містична історія".
Ми прийшли для того, щоб провести божественну енергію і змінити світ. Мені там показали мене, що зі мною буде. Мій розум був від цього всього в шоці. Я хотіла це закрити, тільки мої близькі люди знали про те, що я бачу, знаю. Дуже одинокість була страшна із-за цього всього. Ну, до 36 років. Це я так промучилась.
Промучилася.
<laughs>
Ну, ви ще мало мучилися, я вам скажу. 36 років – це ще так нормально.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.